Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У нас таке запитання. Газета Більд написала таку статтю, що президент Дональд Трамп шантажує Володимира Зеленського. Він вимагає, аби той пішов у відставку в обмін на відновлення допомоги і обмін та в обмін на відновлення допомоги і розвідданими. Давайте подивимося. Ну, виглядає, відчувається, що щось не те. Ось, з нашою Банковою. Давайте подивимося, чи дійсно, чи це правда, чи це тільки чутки, чи хтось якийсь інсайт десь скинув. Тому що наразі, вибачте, але всі газети пишуть, лиш би рейтинги зробити. Так, чи шантажує дійсно? Зараз ми подивимося. Ну, якісь вимоги тут є, якісь обмеження, чи є тут шантаж? Дивіться, він йому зробив якусь пропозицію. Ось як я бачу. Тут, скоріше за все, щось іде. Так, ну це не можна назвати шантажем, трошечки інакше. Це вимоги. Тут, скоріше за все, вимоги. І він дав якийсь певний час Зеленському і чекає. Отут карта чекання. Тобто зробилася заява офіційна йому, але, бачите, вона була в закритому вигляді. Закри... Ця пропозиція була, ну, тобто, не на все услышання, скажімо так, не на, щоб всі чули, не прямо так от у, у газеті десь, а десь напряму Зеленському. Ось як. Дійсно, да. Тут навіть можна сказати по цій карті навіть якийсь е, офіційний документ проходить міжнародного рівня, на, на вищому рівні. Так. Ре... Ну, не будемо дивитися реакцію, і так зрозуміло, бо Зеленський, пам'ятаєте, він зразу як почав говорити, а, зі мною прийдеться домовлятися, я просто так не піду. А, от нещодавно, от нещодавно, а я і не могла зрозуміти, чому він таке говорить. Тепер я вже розумію, дійсно, тут вимоги до нього поклали. Так, чи піде Зеленський взагалі? <laughs> Знаєте, як піде Зеленський? Тільки коли вперед ногами його винесуть. Сам він не піде. М-м. От тільки у другий світ піде. І е, тут карти. Хто дивиться мене вже давно, знає, що, ну, мої підписники знають, що він в передозі. Не, не дадуть йому лікаря і все. І зразу от піде у інший вимір.
Що я хочу тут сказати? Україна від нього просто так не відчепиться. Я згадую двадцять другого року мої розклади, і я казала, що Зеленський під, йде, має бачення, він туди вже бачив, і я казала, він буде йти на другий е, термін. Ну, де ви ті, хто казали? А дивіться, як приріс, як старе дерево, попробуй його викорчуй. Тобто, просто так він не піде. Робіть, що хочете. Значить, ми не отримаємо допомоги з С Ш А. Чи погодиться Трамп на щось інше? Ну, ні, скоріше за все, ні. Ні, тут у нього тверда позиція, тільки якщо Зеленський піде. А Зеленський сказав, що він в обмін на НАТО, ну це взагалі іздьовка, не виконав ні одного пункту для того, щоб нас прийняли в НАТО. А, нічого не зробив для того, щоб нас євроінтеграцію прийняли. Я не здивуюсь, що, що наступним часом у нас і е, безвіз пропаде. От так. Ось якось так. Ні-ні-ні, Трамп не погодиться. Ви знаєте, Трамп, дивіться, тут вийшов Трамп як сонце. Тобто его заскакує его, що ого-го. Зеленський його конкретно навіть не те, що образив. Дивіться, що витворяє Україна в сторону Америки. Ви тільки подивіться, які меми пішли, подивіться, які ці позитивні всі блогери повилазили, як вони обливають брудом і висміюють Америку Трампа. Я не захищаю Трампа. Це проблема Америки. Вони його вибрали. Але у нас же ж то ж саме. У нас же ж теж те, то, той самий шут гороховий. Розумієте? Тільки той, скажімо так, він робить щось для Америки, але хто його знає. Не будемо в це вдаватися. Але тут, наскільки я розумію, наскільки я отут бачу, Трамп теж не поступиться. Він теж вже, ну, скажімо так, хіба, хіба тут якась, наскільки я розумію, там, ну, це треба окремо дивитися, що там з, з тими е, копалинами, з тими рідкоземельними металами і тому подібне, там то, то окреме запитання. Але ось тут, що я бачу, ну, це, скажу відверто, трапила коса на камінь. Ось якось так. Мої дорогенькі, у нас залишилось там не ще збір, здається, п'ять тисяч треба дозбирати. Дуже вас прошу, я не знаю, я зараз не маю ще зв'язку з Курщини, з тими хлопцями. Волонтери теж. Я сьогодні постараюсь і, якщо що, то дам вам знати. Ось, бо, ну, теж переживаю, ми збираємо, збираємо вже другий місяць, а їм вже не машину треба, знаєте, а може щось інше. От, якось так. Ну що ж, мої дорогенькі, під цим відео я закріплю коментар. Ось, і там буде відео від, від тих військових. Я сподіваюся, що вони ще живі, ті хлопці з відео. Бережіть себе, мої любі, допомагаємо З С У, хто як не ми. Ці е, зелепузі, вони тільки покрадуть. Ось, а допомоги з них дуля з маком, тому навіть мак було би непогано. Все, мої любі, тримаємося разом до перемоги. Все буде Україна!